Всіх вітає непричесаний сад. Зараз, як я не зарікалась, але будемо сажати троянди. П'ять штук замовлені з Дансад Світлани Дерязна. Все замовлення було зроблено заради Chandos Beauty, яку дуже давно мріяла мати в своєму саду. Ось таке пакування, п'ять трояндочок, компактна коробочка. Якісні саджанці. Зараз я їх буду розпаковувати. Зв'язані, всі п'ять штук, зв'язані корінці, зв'язані пагони. На кожному табличка підписана назвою сорту. Якісно запаковано, дуже компактно. Коробочка була акуратно невеличка. Да, бантик не хоче розв'язуватися. Кажу, запаковано якісно. Так. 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 І ось так. Ями вже підготували, в принципі, викопали ямки. Тепер треба вирішити, що саме сюди посадити. Звісно, в мене хотілося б і Chandos Beauty на передній план, але в мене ще є варіант Шато Мертій. Так, це у нас хто? Perfect Gentleman, для нього є вже місце, готове. Це в нас хто? Chandos Beauty. Клод Брассер. Це в нас хто? Телефон. Телефон Chandos Beauty або Шато Мертій. Подивіться, який шикарний корінь у Шато Мертій. Який гарний саджанець. Ну, це видалиться слабий, це видалиться. Два гарно розвинених пагона з дуже гарною кореневою системою. Справа в тім, що зараз тут на цьому місці затінок, але влітку це повне сонце. Но більш затіненого місця в мене не буде. Тому зараз ми будемо саджати саме Шато Мертій на це місце.
Ми викопали ямку, можна було і більше, але, бачите, з цього боку лілія, з цього боку квіточки виноград. Тому на дно зараз я кидаю буквально жменю невеличку курячого посліду. Він гранульований, він не настільки їдючий, як з курятника. О, в нас літає літак, не може не тішити. Я кидаю жменю курячого посліду. Тепер ми закидаємо ямку своїм компостом. По центру робимо невеличкий пагорб. Продовжуємо, продовжуємо закидати. По центру робимо невеличкий пагорбик. Тепер дивимось по глибині. Наш саджанець має бути заглиблений на два, три, п'ять сантиметрів. Так як в нас коренева досить, е, ну, не стержнева, але прямо уходить до землі, я встановлюю саджанець, розправляючи корінці. Я не буду міряти планку, я і так бачу, що це на три сантиметри глибше за землю. І закидаємо перегноєм. Я розправляю ці верхні корінці. Корінці добре підрізані, тому я їх додатково не підрізала. Свіжі викопані троянди я не підрізала. Попередньо я розгребла, ми розгребли мульчу. Поки що я її не буду повертати назад, бо е, на зиму після посадки у нас ще, ну, йде якесь похолодання. Е, я буду вкривати їх ще шаром піввідра компосту. От після цього шару компосту ми можемо висипати весь ґрунт, ну не весь, а той, що в нас є в наявності, який в нас ми отримали при викопуванні ямки. Все робиться досить швидко і без зайвого клопоту. Так. Трамбуємо як слід. Трамбуємо і досипаємо ще.
Повне відро. Досипаємо все. Ось так. У нас тут утворилась непогана лунка. Враховуючи те, що цікаво, від чого це коріння. Мабуть, якийсь лілійник. Враховуючи те, що при поливі троянда ще сяде, а потім засипеться на зиму компостом. Зараз ми її проліємо. І так вона буде укорінюватись до зими. Але я вирішила ще до неї підсадити крокус ботанічний фускотінтус. Фускотінтус. Він дуже низькорослий. Потримай, будь ласка. Так як яма вже в мене готова, цей крокус буде цвісти рано навесні, тому я просто в ямку з трояндами додаю на глибину трьох цибулин, цибул... цибулинки наших крокусів. Сподіваюсь, на наступну весну побачити тут гарну полянку. Все. Моє шато Міртій посаджено. Після цього, як я зараз закінчу знімати відео, тоді я її пролью. Гарно пролью. Земля попередньо була пролита. Ви ж бачите, і компост у мене вологий. Після цього зараз я візьму, обріжу ще ці зайві пагони. Ось оці тоненькі, ну, з засохшим все і так зрозуміло. І оцей маленький, слабенький, він не потрібен. Ця троянда вважається посадженою після пролива відром води. Перед зимою я засиплю її піввідром компоста, що дасть мені ще десь висоту два сантиметри. Потім загребу мульчею. І ось так я посажу всі свої п'ять троянд.